п'ятнадцяте травня. Невдалий стрибок. Чи зможу я перестрибнути? Задумалася Мілана, побачивши велику яму. Вона розбіглась і стрибнула. Ай-яй-яй! Закричала дівчинка і схопилася за ногу. На її крик прибіг тато і відвіз дівчинку в лікарню, де їй поклали гіпс. Тепер Мілана не зможе бігати і стрибати, поки не загоїться нога. Але вона не сумує. Поряд з нею цуцик Боб і кішка Тіна, які не дають дівчинці сумувати. Якщо ти впав, як Мілана, і тобі боляче, якщо ти захворів, не сумуй. Пам'ятай, що Ісус завжди буде поряд з тобою і не дасть тобі сумувати. Біблійний вірш. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Якова один два. Моя молитва. Навчи, Ісус, ніколи не сумувати і у випробуваннях тебе прославляти.